В вопросе зарабатывания денег ты никогда не станешь чемпионом.
Ігор Коломойський – доларовий мільярдер, співвласник групи «Приват», а сьогодні арештант СІЗО. Як травми привели його на вершину фінансового Олімпу і як самовтілюване пророцтво зіграло з ним злий жарт. Я, психологиня Олена Шершньова, сьогодні проаналізую особу олігарха. Але спершу, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. Ігор народився тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Дніпропетровську. Його мама працювала в промбудпроєкті, тато – на медкомбінаті.
Инженера.
В шкільні роки Ігор займався шахами, навіть мав розряд, але згадує про це неохоче.
Из-под палки. Но родители заставляли.
Навчався хлопець на відмінно, як то кажуть, рано почав подавати надії, хоча сам особливим досягненням це не вважає.
Ну, тогда не было такого надежды подавать. У нас в классе сорок человек было.
Він навіть був нагороджений почесною грамотою, хоча приводу для гордості в цьому не бачить.
Ну, это чисто формальности какие-то.
Важко не помітити тотального знецінення своїх досягнень. І якщо в дорослому віці це можна пояснити прагматичним небажанням афішувати свої досягнення,
Первые крупные деньги?
Мгм. Как заработали?
А что, что такое первые крупные деньги?
А вот это личное восприятие.
Это сколько, да?
Э, может
то нівелювання дитячих досягнень – це красномовний маркер невпевненості в собі.
У меня не было комплекса неполноценности, я не страдал, что я не могу.
Класичне «я не». Як правило, за цим словосполученням іде точний опис того, що насправді відбувається в душі у людини, але що вона відмовляється визнавати навіть перед самою собою. Я ніколи не бажаю зла ворогам. Я не ревную свого партнера. Я не травмований хлопчик, я крутий, невразливий чолов'яга. Нагадаю, що я практикуюча психологиня і психотерапевтка і веду особистий прийом. Працюю з дитячими травмами, з негативними батьківськими установками, з невпевненістю в собі. Тож, якщо ви відчуваєте внутрішній дискомфорт і потребуєте професійної допомоги, переходьте на сайт шершньова точка ком і заповнюйте форму для реєстрації. Адресу сайту ви зараз бачите перед собою, а пряме посилання я залишу в описі цього відео. З дитячих років Ігор почав демонструвати підприємливість.
На улице непредприимчивые не выживали.
А у десятирічному віці вже заробив перші гроші.
Я думаю, лет десять-одиннадцать нам было. Собрали бутылки на стадионе. Мы недалеко жили от Метеора после матча, а потом сдали их. Ну, то есть они ночь переночевали там в балке, у нас было укромное место, потому что родители, если бы узнали, был бы большой скандал.
Далі більше.
Вот так начиналось с фотографии, потом переросло, там была история с облпотребсоюзами, заготовка. Потом это переросло в какой-то трейдинг. После этого появились компьютеры, потом опять появился ширпотреб. И так оно одно за другим.
Поступово статки Коломойського дозволили йому стати в один ряд з найбагатшими людьми України. Але й це він примудрився сам для себе знецінити.
Я никогда не думал и не говорил. То есть, ну, такое впечатление, что мы сидим, может, не Министерство статистики.
Згодом він вийшов на міжнародний рівень, увійшов до світових рейтингів найбагатших людей, став кісткою в горлі російському диктатору Путіну.
Господина Коломойского привели к власти в качестве губернатора. Но это просто уникальный проходимец.
Та й тут Коломойський залишився вірний своєму сприйняттю себе.
Да я думаю, он обо мне уже и забыл.
На питання, чи часто з ним знайомляться жінки, доларовий мільярдер каже, що не часто. І як причину називає не те, що він одружений або заклопотаний, а як би ви думали, що?
Что есть помоложе и побогаче.
То звідки ж у олігарха така глибинна невпевненість в собі?
Как-то ты растешь, что-то ты воспитываешься как-то. Все это в комплексе происходит.
Родители уважают вас? Вот они когда-нибудь говорили вам, что мы тебя говорили вам, что мы тебя не, не только любим, вот не только любят, но и уважают.
Они меня любят. Ну, мы как-то не, у нас не те отношения, что вот это обсуждать вот эти вещи, как уважают, не уважают.
Ну вот.
Ну, наверное, где-то мы не обсуждаем.
Судячи з реакції Коломойського, питання про повагу з боку батьків є для нього досить дискомфортним. З цього можна зробити припущення, що саме потреба у повазі, у визнанні, у схваленні батьків була в його дитинстві фрустрована. А потім підсвідомо він все ж таки прагнув її задовольнити, а тому йшов до нових, нових і нових фінансових досягнень. І виглядав при цьому досить зухвало.
Вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул? Что, ты очнулся? Отлыгался уже?
А глибоко в душі лишався тим вразливим травмованим хлопчиком, який знову і знову намагався заслужити повагу і похвалу з боку батьків, тільки вже не шаховими турнірами чи футбольними матчами, а фінансовими угодами.
Это уже как спорт, это как очки, медали, голы. То же самое деньги.
Это очень интересно. Та схоже, що в цій шаленій, несамовитій, виснажливій гонитві за фінансовими медалями олігарх був не надто розбірливий у засобах досягнення своїх цілей, тож невдовзі опинився під слідством.
Ничем вас порадовать не могу.
Та Коломойський сам це передбачав, а точніше пророкував. У психології є таке поняття самовтілюване пророцтво. Це переконання людини, яке самим фактом свого існування призводить до того, що рано чи пізно воно втілюється в життя.
Сколько они строят планы, они никогда не реализуются.
Вот я вчера строил одни планы, а случилась там история, мы все планы поменялись. Да все же не от нас зависит, это как бы жертва обстоятельств.
Хочеться лише додати, що фрустровану потребу у повазі, визнанні, схваленні з боку батьків у дорослому віці можна задовольнити тільки через прийняття себе, безумовне прийняття себе, без досягнень, через схвалення себе, підтримку себе. Якщо ж намагатися зробити це за допомогою низки досягнень, то це буде тільки виснажувати, емоційну жагу це не втамує, а прибере з вашого життя стопи та червоні лінії і, власне, радість від самого життя.
Ну, яркая. Ну, может, если была поменьше яркая, так может она была повеселее, посчастливее.
Якщо вам сподобався цей розбір, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. І обов'язково напишіть в коментарях, про кого ще вам було б цікаво послухати. З вами була я, психологиня Олена Шершньова. Побачимося!